Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, Бог поставив нас, апостолів, останніх, немов призначених на смерть. Ми бо стали видовищем світові і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, а ви розумні у Христі. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми безчесні. До нинішнього часу і голодуємо, і спраглі, і нагі, і страждаємо, і скитаємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Нас ображають, ми благословляємо. Нас переслідують, ми терпимо. Нас лають, ми доброзичливі. Ми стали непотреби світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато, бо в Христі Ісусі благовістуванням я вас родив. Благаю отже вас, будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Сьогоднішню неділю знову повертаємося до першого послання до Коринтян апостола Павла. Повертаємося знову до цієї молодої спільноти, яка переживає першу кризу. Неначе так, як чуємо у Євангелії. Перша криза апостолів.
Позавчора ми чули, що відбувається на горі Тавор, і саме тут Ісус сходить з гори Тавор, і решта апостолів, 9 апостолів, є разом з цим батьком, який просить їх зцілити його сина. Бо для всіх у світі бути учнем Христа означає бути таким самим, як Христос. Кожен з нас судить і оцінює нас з нашої приязні з Ісусом, з того, чи ми є вірогідними свідками Євангелія, чи ми є насправді тим, як ми молимося, тим, кого ми визнаємо нашими устами, чи ми є насправді учнями Христовими і Його світлом. Тому апостол Павло сьогодні до нас говорить з великою відвагою: будьте моїми наслідувачами, так як я є наслідувачем Христа. Тобто робіть те, чого навчилися від мене. Апостол Павло звертається, власне, з силою до цієї спільноти тільки після того, коли розповідає про свій власний досвід, розповідає про свої переживання. Спільнота не може знати, що переживає той, хто їх зродив до Євангелія, не може знати, що відбувається всередині, в серці апостола, як він переживає дружбу з Ісусом Христом, єдність із Ним, якщо він не розповість. І говорить за себе і за всіх апостолів. Вони, як каже, ми є нерозумні ради Христа. Тобто всі на нас дивляться як на когось, можемо сказати, на дивних людей. Дивні, тому що залишили все, пішли за Христом, проповідують, але ви є мудрі, тому що ви прийняли Євангеліє, прийняли Христа, якого ми проповідували. Далі апостол Павло сьогодні говорить, власне, роздумуючи, в кожному слові вартує також побачити, власне, ці слова переживання апостола. Ми стали видовищем для світу, бо світ має свої закони, свої права, а говорити про Христа є завжди поза модою цього світу, хоча і Христос є творцем усього. Але також стали видовищем і для ангелів. Ангели, які споглядають Господа, які не мають гріха, які йому служать досконалою любов'ю своєї волі, дивляться на нас, на слабких людей, немічних, які живуть бажанням і за бажанням служити Христові, ідуть у своїй щоденності. Але також видовищем для всіх людей. Бо, незважаючи на трудність, на втому, не перестають проповідувати Христа, не перестають пригадувати людям те, що є природним, те, що є Божим у законі і традиції, у звичаях людей.
Тому апостол Павло сьогодні, пригадуючи труди і працю апостолів, за яку кожен мусимо бути свідомі, що ми є також зроджені з тих трудів і праці інших апостолів, апостолів нашого часу. Мусимо віднайти відвагу, слухаючи цих слів, до наслідування Христа, до слухання Його Слова. Господи Ісусе, промов і над нами Твоє Слово, зцілення, щоб ми могли йти і проповідувати. Промов над нами Твоє Слово, щоб ми могли віднайти в нас відвагу бути знаком Твоєї присутності в цьому світі. Дозволь і нам знайти у молитві Тебе, а в пості віднайти себе самих, щоб ми могли Тобі служити щиро і нелицемірно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.